Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Нагадаю, у швейцарському Базелі наживо за усіма перипетіями Євробачення 2025 спостерігає наша Олена Квітка. Вона зараз буде з нами на прямому зв'язку. Саме сьогодні там відбудеться другий півфінал. Ми сьогодні просто спостерігачі, глядачі, дивимося на тих, хто теж буде разом із нашим циферблатом так у суботу у гранд-фіналі змагатися. Але насправді, і я особисто, я впевнений, дуже багато людей, які дивилися перший півфінал, досі не можуть відійти від цієї стресової процедури оголошення переможців першого півфіналу, коли нас назвали останніми. Олено, ти була там, ти все бачила наживо. Так вдалося тобі поспілкуватися з хлопцями вже після, тому що інтернетом, звісно, шириться величезна кількість відео, як вони реагували, як ми з Педаном Сашком так в коментаторській, і все це мечиться, так. Але ось ці емоції, які перші вщухли, що було потім?
Всім доброго ранку. Ну, ти знаєш, я тут не тільки спостерігаю, я також дуже переживаю, тому що ти ж сам знаєш, як це буває, чим ближче до арени, тим страшніше. А з хлопцями нам вдалося зустрітися ще вчора. Я, до речі, передавала величезні вітання від всієї команди «Сніданку», привітала їх з проходженням до гранд-фіналу. І ви знаєте, мені здається, що ці емоції від того, як їх оголошували, вони і досі от не вщухли, і ми бачили всі ці кадри, як це відбувалося, коли хлопців оголосили їх останніми, там все було фактично написано на обличчях. І от вчора, коли ми говорили, і, до речі, бачилася я лише з Валентином та Федором, тому що ось Даніїл, він зараз не дає інтерв'ю, він береже свій голос. Вони сказали, що в тому грінрумі, де вони почули ці результати, де вони очікували, були емоції такі, що начебто пронісся торнадо. Як все було, давайте послухаємо.
Так уявіть наші емоції, бути першими, хто не пройшов фінал. Ну, типу, це прям катастрофа.
Ну, да, це...
Я не подавав виду, звісно.
Ні, я...
Валя не зміг стриматись, да? Ми всі його підтримували, я кажу: "Валя, будь ласка, заспокойся".
Ні, ну це бо я ж... Да. Ну я ж просто розумію, що я ж бачив виступ Бельгії. У Дані є специфічне сприйняття таких ситуацій. Він нервує, звісно, але він намагається з цього зробити завжди таку гумореску, типу, слухайте, все добре, що добре закінчується. Да, це було треш.
Ну, це було дуже стресово. Вони кажуть, що вони зараз не можуть просто заходити і гортати ні Інстаграм, ні Тікток, тому що там їхнє обличчя. Але, друзі, знаєте, що класно? От вчора, коли я з ними спілкувалася, сказали, кому подзвонили першими після того, як вже трошечки, знаєте, ця перша хвиля, вона пройшла. Вони сказали, вони навіть не подзвонили, а коли вони прийшли до готелю, то з першим, з ким вони поспілкувалися, окрім, звісно, своєї команди, знаєте, хто це був? Це були їхні мами, тому що мама і взагалі батьки Даніїла і Валентина, вони приїхали до Базеля.
Все, всі дуже раді, мама дуже хвилювалася, вона взагалі не єврофан.
Мама ще не приїхала, вона приїде 15-го, да. Це доволі сміливо. Я їх запросив тільки на фінал.
Ну, от бачите, Федір ще очікує свою маму, яка прийде, звісно, підтримати весь гурт, всю команду, всю українську делегацію. До речі, тато, батько Федора, він зараз служить, але йому все ж таки вдалося подивитися виступ сина і виступ гурту «Циферблат». Йому дуже сподобалося, і їм також вдалося поговорити по телефону. Ну і, звісно, знаєте, не могла сьогодні день вишиванки, в Базелі його також будуть святкувати. І от окрім мам, хлопці, гурт «Циферблат», вони привезли до Базеля цілу валізу вишиванок. І це вбрання дуже особливе для них.
Ми з собою взяли 16, да, на всю делегацію вишиванок.
Ми взяли на всю делегацію вишиванки, хочемо в Базелі, щоб теж було як хоч щось домашнє.
Ну, сьогодні я також сподіваюся їх побачити. Я також вже вбрана в вишиванку. Сьогодні будемо святкувати тут День вишиванки в Базелі разом з українською громадою, гурт «Циферблат», ну і всі, хто прийдуть сьогодні подивитися на наш національний код, на наше ДНК.
Клас. Ну, будемо чекати, звісно, ексклюзивних кадрів, які, сподіваюся, вже завтра зможемо показати в ефірі «Сніданку з 1+1». Так, ну дивись, в принципі, зрозуміло, День вишиванки, він всюди День вишиванки, навіть в Базелі, і українці в Базелі теж все це організовують. Розкажи трошечки більше про те, чим живе Євробачення за лаштунками, чого не бачимо ми, так? Що там співають, що кажуть одне одному.
Слухай, ну ти сам знаєш, співають постійно, хто що вивчив, які рядки з яких пісень, і це не обов'язково команди, які вони підтримують, ну, наприклад, там делегації підтримують свої країни. Співають абсолютно різно. Вчора їхала з колегою в трамваї, вона казала, що мені в голові зараз засіла Ірландія. От я мугикою постійно її все, що вивчила. Але знаєш, що прикольно? У нас є в медіа-центрі кавова машина, і там фактично хто не приходить, починає співати еспресо макіято. Ну, я думаю, що ці два слова, вони точно засіли усіх. А от зараз ви бачите кадри. Насправді я питала і у хлопців, які їхні фаворити цьогорічного Євробачення. Вони кажуть, що їхні guilty pleasure – це Португалія, Італія та Австралія. І ось ви бачили тільки що шматочки виступів цих артистів. Але у другому півфіналі буде виступати Латвія. І от хлопці просять, хто може голосувати сьогодні, то підтримати саме їх, тому що Латвія дуже підтримує Україну.
Так, в другому півфіналі буде і Латвія, і Литва, тому там можна знайти кого підтримати. Єдине, що Україна сьогодні в другому півфіналі не голосує, ми спостерігаємо. Правда, є можливість проголосувати через esc.vote, так, і там це зробити як в категорії «Решта світу». Але ми в будь-якому разі маємо підтримувати тих, хто підтримує, безумовно, нас. Отже, сьогодні другий півфінал. Я теж вчора бачив генеральну репетицію, а я поки свої враження прибережу для вечора, щоб уже всім в ефірі їх розповісти. Як тобі?
Ну, це знову ж буде таке грандіозне шоу. Скажу чесно, мені навіть початок його сподобався більше, ніж першого гранд-фіналу. Знаєш, аж прям мурашками покрилася. І хочу сказати, що ось мені здалося, принаймні, що цей другий півфінал, він буде блискучішим, більш блискучим у прямому сенсі цього слова. Ну, не знаю, не буду показувати і розказувати також всі подробиці. От зараз там, до речі, взагалі виступ артистів не дозволено було знімати, хоч ми були вчора на репетиції, і це такі кадри сцени. Що цікаво, вже є така невелика статистика Євробачення, щоб оцю сцену, аби вона витримала всі артистів і все напруження, і всі номери, її тримають спеціальні опори, і загальна довжина цих опор 15 кілометрів. Тільки уявіть собі. Ну і для того, от всі бачили, як швидко змінюються номери, там обмежений час, і от у всієї величезної команди підготувати один наступний номер після виступу якогось там певного артиста є до 42 секунд. Ну, і аби весь світ побачив це грандіозне шоу Євробачення 2025, працює величезна технічна команда 250 людей. Уявіть, який це масштаб.
Та, дійсно, масштаби фантастичні. Я дякую тобі. Гарного сьогодні тобі дня. Все збирай там, фільмуй і, звісно, показуй нам. Будемо чекати тебе в найближчі дні теж в нашому ефірі. Отже, ще раз нагадую, сьогодні о 22:00 починається другий півфінал Євробачення 2025. Я сьогодні його теж традиційно буду коментувати, тому обов'язково долучайтеся і завтра з вами обговоримо. Ну і до інших новин з життя відомих людей. Що не тиждень, то нові звістки про зіркові розлучення. Цього разу про розрив оголосили гуморист та військовослужбовець Віктор Розовий та Ольга Мерзлікіна. Вони були в шлюбі трохи більше року. Одружилися в березні 2024-го, і того ж місяця Віктор отримав тяжке поранення на фронті, через яке переніс низку хірургічних втручань. Зараз він вчиться буквально наново ходити, а нещодавно йому вдалося вже зробити перші самостійні кроки. Наразі реабілітація продовжується і вона має бути тривалою. На всіх ранішніх етапах лікування та відновлення поряд, звісно, була Ольга. Тож звістка про їхній розрив вчора стала неочікуваністю для шанувальників, як і заява Мерзлікіної в соцмережах, що причиною стали зради Віктора під час їхніх стосунків. Далі цитую. Цей рік був пеклом для обох, більш ніж можна уявити. А усе, що виринуло, боліло не менше, ніж ситуація з пораненням. Ми чесно старалися, працювали як у сімейній терапії, так і кожен окремо. Приймати не одну, а одразу дві нові реальності виснажливо. Я не можу це стерти чи просто забути. Кожен залишається зі своєю правдою.
Віктор Розовий також прокоментував розлучення в соцмережах. За його словами, ніхто нікого не кидав, вони зустрілися та по-дорослому обговорили це рішення. Знову ж таки, цитую Віктора. Просто коли зустрічаються дві повноцінні особистості, важко стати половинками одне одного. Попрошу без хейту ні в бік мій, ні в її. Бруд лити не маю бажання, але і сумувати не буду. Більше деталей оприлюднювати обидва не бажають, адже така їхня мирна угода. Попереду в екс-закоханих місяць на отримання свідоцтва про розірвання шлюбу. Крім того, Ольга відзвітувала, що перечислила залишок зібраних донатів для Віктора на його реабілітацію. І тут йдеться про 2,5 мільйони гривень. Під характер народного артиста України Станіслава Боклана написали неочікувану для нього роль духу зими для нового повнометражного фільму. Про це нам розповіла Тетяна Шуліка, авторка ідеї фільму «Вартові Різдва», зйомки якого стартували у Києві. Давайте послухаємо.
Було чітке бачення на ролі головних героїв. І, власне кажучи, там під когось ми навіть писали цю роль. Власне кажучи, ми крім Стаса Боклана нікого не бачили. Його характер, да, його стиль роботи, і життя в кадрі нас надихав, скажімо так, під час написання образу. Він попросив, звичайно, почитати сценарій спочатку, все почитав і погодився. Да.
Разом зі Станіславом ми побачимо в різдвяному кіно і заслуженого артиста України Михайла Кукуяка у ролі Санта-Клауса та актора Івано-Франківського академічного театру Івана Бліндера. Іван, до речі, зізнався нам на камеру, що творці здійснили його мрію. Слухаймо.
Це мрія дитини, яка переросла якби в життя, втілилась в життя. Зіграти Миколая, це ж ще яка відповідальність. Це мій перший кумир в моєму житті і перший якийсь, можна сказати, супергерой. Зі мною вперше сталося диво через Святого Миколая. Він для мене сотворив диво. Для маленької дитини, уявіть собі. Просинається зранку дитина, а у неї під подушкою подаруночок.